Я вітаю всіх глядачів нашого каналу. Ви дивитеся підсумковий випуск Южненських новин. В студії з вами працює Олена Горіна. Як завжди, сьогодні ми підбиваємо підсумки цього тижня. І на початку короткий огляд матеріалів, які ви зараз побачите. У четвертій школі відбувся напружений діалог колективу закладу з керівництвом міста. В Одесі знову обговорювали реформу у морській галузі. 25 березня педагогічний колектив четвертої школи та батьки учнів зустрілися з міським головою. Розмова вийшла дуже напружено. За планами керівництва міста у приміщенні молодшої школи зробити реконструкцію та створити додаткову групу дитячого садочка. Такі плани не дуже подобаються адміністрації учбового закладу. Тему продовжить Катерина Погребняк.
Нам треба простору. З такими словами до міського голови звернувся директор школи. Простору потребують учні в обох будівлях НВК імені В'ячеслава Чорновола. Вимогам не відповідає жодна. Вузькі коридори, переповнені класи та відсутні спортивні зали. Батьки нарікають, що їх діти просто задихаються у такій обстановці. Комісії зауважують, четверта школа ніби україномовне гетто. На обговоренні два головних питання – бути чи не бути обіцяній новій школі та фактично протест проти створення додаткової групи дитсадка у молодшій школі. Будівництво нового приміщення НВК входить до програми розвитку міста до 2015 року. Але міський голова наголошує, у Южному є потреба саме в дитячих садках. І процедура вимагає саме таких мір.
Мы не можем заявляться и просить денег на проектирование новой школы, не начав реконструкцию приспособленного помещения, в котором сегодня находится начальная школа. Как только мы начнем реконструкцию, а это вот и есть выделение денег на сессии, проект у нас есть, экспертиза пройдена, то есть тендер, и уже где-то в мае месяце мы сможем приступать, то есть как закончится учебный год, мы можем приступать к капитальной реконструкции. То есть последовательность действий такая. Только вложив деньги в начало реконструкции детского сада, и именно детского сада, и это помещение будет только помещением детского сада, как это и было раньше, мы можем проектировать школу.
Запланована реконструкція молодшої школи необхідна не лише для того, аби зробити там дошкільний заклад. Виділена сума 1 мільйон 300 тисяч гривень передбачає ремонт кухні. Вона вже давно знаходиться в аварійному стані, та ремонт приміщення централізованої бухгалтерії, та й розміститься нова група дитсадка. Зараз початкова школа вже має три групи. Їх свого часу НВК створив, пішовши на зустріч місту. А от очікуваних дивідендів не отримав, лише нові незручності. Хоча, що для учнів погано, для дошкільнят нові місця у дитсадках.
В начальной школе, где и находится детский садик, и мы хотим расширить количество групп, и мы планируем это в течение 2 лет увеличить до там, 100, 120, по-моему, детей. И количество детей в детском садике.
Потому что в нас потребность в детских садиках больше, чем в школе. Но, тем не менее, я еще раз говорю, что мы будем строить школу, а эту школу будем переводить в детский садик. Со временем. Как это получится, посмотрим.
Така перспектива не радує ані керівництво школи, ані батьків. Адже 1 вересня бажаючих стати учнями саме цього закладу набирається на 3 класи, а школа таким чином має можливість розмістити лише 2. Та й омріяна спортивна зала так і не з'явиться. Наразі батьки учнів молодшої школи вже озвучили звернення до міського голови. Вони переживають, що умови погіршаться.
Чесно кажучи, зустрічю я не задоволений. Ну, як директор школи, тобто те, що очікує мене з 1 вересня, мені це не підходить, тому що будуть порушені права дітей моєї школи. І я думаю, що добре, що ми на сьогоднішній зустрічі, ну, якби сказали чесно у вічі один одному, на що ми йдемо, і тому ми будемо знати вже, як далі діяти. Тобто я думаю, що ми будемо виконувати роботу таку, щоб все-таки не притискати дітей нашої школи.
Забери у людини мрію, і в неї опустяться руки. У випадку педагогічного складу реалізацію мрії трохи відстрочили. На створення нового закладу необхідно 45 мільйонів гривень. Таку суму місто самостійно забезпечити просто не в змозі. А от необхідний мільйон на проєкт школи вже запланований. Щоправда, проєкт створюється не менше року, тож вчителі продовжать черпати натхнення із майбутнього.
26 березня на засідання зібралися члени виконавчого комітету. Головне питання – підняття тарифу на квартирну плату. Щоправда, підвищення відбулося ще на початку року, проте у першому кварталі різницю покривали з міського бюджету, тому на гаманцях южненців це ніяк не позначилося. Але зараз питання піднялося знову. На засіданні було прийнято рішення виплачувати компенсацію жителям, яким це необхідно. Головне питання порядку денного – встановлення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій комунального підприємству МЖКЦ. Простіше кажучи, комунальники наполягають на підвищенні квартирної плати. Зараз населення розраховується за тарифом 1 гривня 91 копійка. Цей тариф був встановлений ще у 2008 році і з цього періоду не піднімався.
С этих пор минимальная заработная плата, минимальная пенсия поднималась 18 раз, выросла в среднем от 70 до 90%. Вот, тариф на комуслуги не поднимался. Значит, за это время поднимались цены как и на энергоносители. И, в общем, на все поднялись цены, кроме нашего тарифа, поэтому уже в 2012 году в самом тарифе, в структуре тарифа ничего кроме зарплаты не было. Все дополнительные работы, которые проводились КП МЖКЦ по ремонту, по содержанию домов, проводились исключительно за счет арендной платы, которую мы собираем.
Питання стосовно підняття тарифів обговорювалося ще на початку року. Тоді на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення, що різницю між старим і новим тарифом у першому кварталі покриє міський бюджет. Квартал закінчився, і посадовці знову повернулися до цього питання.
В середньому новий тариф складатиме 2 гривні 43 копійки. Проте за новим законодавством для кожного будинку тариф повинні розрахувати окремо.
Тариф рассчитан по каждому дому. На каждый дом он будет разный. Для первых и девятых этажей он тоже разный. В среднем составляет 2,43, но мы провели анализ по городу, в чем состоит в абсолютных числах повышение. Значит, повышение составляет в среднем для однокомнатных квартир 15 гривен. Вообще не с квадратного метра, а вообще за однокомнатную квартиру будет повышено в среднем на 15 гривен. Это от 10 до 20 гривен в зависимости от дома. На двухкомнатную квартиру в среднем 25 гривен. И для трехкомнатной квартиры в среднем 30 гривен повышение вообще. То есть в зависимости от дома от 20 до 40 гривен повышение.
Будь-яке підвищення тарифів – це привід занепокоєння для жителів міста. Для деяких це ніяк не відобразиться на бюджеті сім'ї, проте є категорії населення, для яких це значні фінансові затрати. Тому посадовці прийняли рішення компенсувати різницю між старим і новим тарифом жителям, які не в змозі платити за квартиру після підвищення.
Давайте мы деньги как выделяли, так и будем выделять. Вот мы, например, сейчас на месяц, там, март месяц, выделяем 200 тысяч в бюджете города отдельной строкой. Но будем помогать тем, кто в этом нуждается, а не всем подряд.
То есть целевая.
Целевая. Вот, например, у нас есть, я понимаю, когда поднимется на этих 10, там, 20 гривен тарифы, не тарифы, да, за квартиру до 30 гривен, там есть субсидии государственные, да?
Да.
Государственные. Они будут закрывать. Но мы закладываем деньги в бюджет 200 тысяч еще. У нас есть на всякую материальную помощь людям 130, сколько там?
Было 230, еще добавляем.
260 общая программа.
260. Мы добавляем еще 200.
Еще 200.
Это у нас будет практически 500 000 денег на помощь людям, тем, которые в этом нуждаются.
Працівники управління праці та соціального захисту населення вже розробляють схему, за якою жителі, яким потрібна компенсація, можуть її отримати. Міський голова наполягає на тому, щоб процес отримання компенсації був значно спрощений. Для того, щоб отримати додаткові гроші, потрібно надати до управління праці та соціального захисту населення довідку про доходи та довідку о складі сім'ї.
28 березня у великій залі міськвиконкому знову бурхливі дебати. Виділяти чи ні земельну ділянку під будівництво притулку для безпритульних собак. За якою методикою підприємці будуть сплачувати орендну плату за підвальне приміщення. Ці та багато інших питань обговорювали депутати на засіданні сесії.
Яку методику розрахунку орендної плати за комунальне майно затвердити? Це питання порядку денного депутати обговорювали тривалий час. Мова йдеться про підвальні приміщення, які орендують приватні підприємці. Орендна плата розраховується за методикою незалежної експертної оцінки. Тобто підприємець повинен заказати та оплатити таку експертизу. За її результатами потім і встановлюється вартість оренди. Ця система працює вже давно, і депутати вирішили її не змінювати. Проте підприємці проти такого рішення. Вони наполягають на тому, що це значні для них затрати, і в майбутньому підприємці будуть змушені шукати інші місця для оренди.
На сегодняшний день, вот правильно говорят, применяют независимую экспертную оценку, которая, в принципе, предпринимательство, ну, ставит в тупик. Получается, мы должны как предприниматели на подвальное помещение сделать техпаспорт, сделать экспертную оценку. В то же самое время сделать в этом же подвале ремонт, потом проходит 3 года, мы делаем опять новую экспертную оценку. Это большие деньги. И я думаю, что на сегодняшний день непосредственно я, который арендует помещение, если останется решение сессии делать независимую экспертную оценку, я буду уходить из этого подвального помещения.
І знову на порядку денному питання стосовно виділення земельної ділянки під будівництво притулку для безпритульних собак. Проблема, як то кажуть, вже з бородою. Проте все одне поки ніяк не вирішена. Зграя безпритульних собак ходять по місту. А що з ними робити, захисники тварин і влада ніяк не можуть домовитися. Депутати проти виділення земельної ділянки біля лікарні та водосховища. Альтернативного варіанту немає. Вирішення проблеми зависло на етапі взаємних претензій захисників тварин та місцевої влади.
Согласитесь со мной, что собак у нас много, и эта проблема, мы пытаемся ее решить не только для того, чтобы их не было, а для того, чтобы люди спокойно себе ходили по улицам, чтобы не было такого количества. Наша общественная организация занимается тем, что помогает, так сказать, отловщикам, выходим на объекты, когда приезжает отловная машина. Когда приезжали, они самостоятельно производили отлов, это было там 5, 6, 7 собак. А когда мы им помогали, это было более 20 и даже было 30. Так что мы помогаем им, а вы помогите сами себе. Еще раз хочу сказать, что проблема сама по себе не решится. С улиц города нужно собачек убирать.
Что я хочу сказать по отношению к общественной организации? Уважаемые друзья, если бы этот вопрос действительно был интересен общественной организации, сегодня в нашем городе эта работа была бы поставлена на совершенно другой уровень. В том числе и каждый депутат был бы убежден в том, что именно на этом месте нужно сегодня располагать приют.
Не должны члены общественной организации ждать, что им все принесут на блюдечке с голубой каемочкой. Сегодня общественная организация в нашем городе инертна, она только ждет денег из местного бюджета. Поэтому пока они не найдут эти способы, сегодня многие города решают эти внутренние проблемы путем привлечения инвестиций, грантов и так далее. Это никогда не дадут под власть, дадут только под общественную организацию.
Крім того, депутатами було прийнято рішення присвоїти звання почесного громадянина міста Костянтину Кашперуку посмертно. І тут теж не обійшлося без дебатів. Деякі депутати обурені тим, що ця людина при житті була обділена увагою з боку влади. Хоча Костянтин Кашперук зробив значний вклад у розвиток освіти в нашому місті. Проте, хоча і пізно, але на 80-річчя южненського видатного вчителя йому присвоїли це звання. Заступник міністра інфраструктури України Дмитро Демидович відвідав Одеський порт. Разом з керівництвом підприємства він провів прес-конференцію на тему нового закону о портах та реформування морської галузі України.
Про майбутню реформу портової галузі в Україні сьогодні не говорить лише лінивий. Нові процеси завжди викликають питання та сумніви щодо майбутнього. Про цілі, основні задачі та очікувані результати на прес-конференції говорили ті, хто знають відповіді. Українські порти сьогодні знаходяться у складній конкурентній ситуації. З однієї сторони Прибалтика та Румунія, а з іншої – Росія, один з портів якої освоює більш ніж усі 18 українських. Для повноцінного розвитку галузі сьогодні необхідні інвестиції. Це і є ядро закону. Так, реорганізація передбачає розділення кожного порту на дві частини – державну адміністрацію, яка управлятиме стратегічною частиною, гідроспорудами, акваторією тощо, та державні стивідорні компанії, які візьмуть на себе переробку вантажів та, власне, стануть об'єктами інвестицій.
18 морских портов, которые, скажем так, достались государству Украина в наследство от Советского Союза, имеют износ основных фондов, достигающий 80%. Первая цифра. Вторая цифра – 25 миллиардов минимум необходимых средств, более 3 миллиардов долларов в их развитие. Вторая цифра. Ну и третья, то, что происходит на Черном море вокруг. Все это, ну, по-моему, не вызывает никаких сомнений, что если в порты не придут стратегические инвесторы, то, к сожалению, будущего большинства предприятий, которые в то же время являются и градообразующими в большей степени, к сожалению, будущее это видится весьма, весьма туманно.
Головні герої у заявленому процесі – це трудові колективи. Від зміни форм власності у них необхідність годувати сім'ї не зникне. 5 березня міністр інфраструктури Володимир Козак наклав мораторій на скорочення, тож кадрові зміни під час реорганізації не передбачені. Більш того, міністерство серед довгострокових цілей ставить створення 10 тисяч нових робочих місць.
Реорганизация – это не инструмент, связанный там с какими-то вопросами оптимизации численности. Реорганизация – это исключительно инструмент, направленный на имплементацию реформы. Вот и было абсолютно четкое заявление от министра о том, что никаких сокращений в морских государственных портах не будет.
Нам надо думать о том, каким образом привлекать грузопотоки. Нам надо думать о том, о совместных проектах государственно-частного партнерства. И тогда даже тех рабочих мест, которые есть сегодня в государственных морских портах, будет мало.
Також важливо, що процес реорганізації підприємств портової галузі у рамках реформи проходитиме за активної участі громадськості та профспілок. Вони сьогодні усю свою роботу організовують так, щоб зберегти колективи та соціальні гарантії працівників. Розділення підприємства на дві частини викликає зрозуміле занепокоєння. Як в таких умовах діятимуть колективні угоди? Адже нової галузевої угоди ще не складено.
Коллективные договоры, которые разрабатывались на каждом предприятии, они выше норм отраслевого соглашения. Традиционно коллективные договоры портов, планка социальных гарантий в портах значительно была выше. И сейчас стоит задача о том, чтобы вот эти социальные гарантии сохранить в этих трех структурах, которые сегодня произойдут после реорганизации порта. Я предложил, чтобы до принятия новых коллективных договоров во всех этих трех структурах действовал коллективный договор предприятия, который распространялся бы как на два государственных этих предприятия.
Наразі важливим завданням як міністерство, так і профспілки вбачають у роз'ясненні усіх тонкощів майбутніх змін для кожного з більш ніж 30 тисяч працівників 18 українських портів.
Це був останній сюжет інформаційного блоку. Далі переходимо до спортивних новин. У студії до мене вже приєднався Володимир Курбатов, який і розкаже вам про події зі спортивних майданчиків міста. Мої вітання, Володимир. Порадуйте наших телеглядачів.
Дякую, Олена. І знову Южне стало полем битв спортивних гігантів. Про хід цих баталій ви дізнаєтеся далі, тож не перемикайте. 22 березня у Южному пройшов матч між баскетбольним клубом «Хімік» та столичною командою «Київ». На початку матчу гості були рішуче налаштовані дати бій южненській команді, проте підопічні Звєздана Мітровича показали свої вміння володіння м'ячем. Гості раз у раз намагалися наздогнати суперника, але «Хімік» не збирався віддавати лідерство. Тим не менш, матч пройшов завзято та інтригуюче. Детальніше у наступному сюжеті.
22 березня у гості до южненського «Хіміка» завітав один з аутсайдерів чемпіонату – БК «Київ». Гості змогли нав'язати рівну боротьбу лише протягом 5 стартових хвилин – 8-8. Далі «Хімік» перехопив ініціативу та створив комфортну перевагу. У наступні 10 хвилин матчу підопічні Мітровича лише нарощували відрив, який досяг двозначного – 44-27 після першої половини. Здавалося б, питання про переможця було вже знято, але після перерви Київ значно додав в атаці і скоротив відставання до 9 очок – 52-43. Тайм-аут Мітровича кардинально змінив ситуацію у грі. За 2 хвилини южненці повернули перевагу до комфортної – 60-45. Остаточно оформив перемогу южненців Дево Джозеф. Три поспіль влучання захисника «Хіміка» зняли всі питання у грі. Але й на цьому канадець не зупинився і продовжував здобувати очки, загалом набравши 22 бали. 85-65 – впевнена та очікувана перемога южненців.
После очень сложной дороги из Олденбурга вернулись, и как было очень для меня важно установить команду, чтобы сегодня, не дай бог, кто-то травму какую получил, и чтобы нормально, максимально справились. И последние три игры Киев играл вообще неплохо. Азовмаш еле-еле выиграл их в Киев, а две последние победы над Днепроазотом и Одессом нам не давали за никаких права, чтобы соперника, что то была какая-то недооценка. С первой минуты начали играть агрессивную защиту и, думаю, до конца игры результат был под нашей контролем.
Далі вже за день на южненців очікувала важлива гра з «Будівельником».
І знову до баскетболу. 24 березня до Южного завітав баскетбольний клуб «Будівельник». Ще не оговтавшись від перемоги над БК «Київ», южненська команда з перших хвилин робить заявку на успіх. Проте гості усілякими способами намагалися повернути інтригу у матч та примушували нервувати як вболівальників, так і суперників. Так продовжувалося до овертайму, і вже у останні 5 хвилин гравці «Хіміка» перемогою підіймають свою команду на другу сходинку турнірної таблиці. Як саме проходив матч, знає Сергій Гординський.
24 березня у гості до южненського «Хіміка» завітав лідер та вже переможець регулярного чемпіонату БК «Будівельник». Київська команда готується до матчу відповіді півфіналу Єврокубку, тож деякі лідери команди отримали відпочинок. Проте їх відсутність не завадила будівельникам поборотися за успіх. У стартові хвилини краще у нападі відіграли господарі – 10-4. Однак цей ривок «Хіміка» не завадив гостям спочатку зрівняти рахунок, а надалі і виграти першу чверть – 18-21. У наступні 6 хвилин «Хімік» кардинально змінив ситуацію ривком – 17-2, який дозволив южненцям здобути перевагу у 11 очок. Але знову «Будівельник» додав наприкінці чверті та повернув інтригу – 41-32 після першої половини. Продовжили зменшувати різницю у рахунку гості і після перерви. В середині третьої чверті відставання «Будівельника» склало лише 3 очки – 43-40. Далі технічний фол отримав Звєздан Мітрович, що дозволило гостям з лінії штрафних навіть вийти вперед. І лише чудова гра Діна та Лешича, кращих гравців «Хіміка» у цьому матчі, забезпечила їх команді лідерство після третьої чверті – 52-50. Проте вже за 5 хвилин впевнено лідирували гості – 63-72. Але ця перевага не забезпечила «Будівельнику» перемогу. Справжній кураж южненців в останні хвилини забезпечив їм нічию – 77-77 та овертайм. У додаткові 5 хвилин влучання Діна та Джозефа та чудова гра у захисті принесли южненцям вольову перемогу – 93-88.
Сначала поздравил бы команду Будивельника с хорошим результатом в Европе и с первым местом у чемпионату. И видно, команда и экономила силы, и, понятно, играли с скамейкой. И, ну, старались они играть.
Это было как интересно, я думаю, борьба понравилась. Овертайм всегда интересен. Что дальше по игре сказать? Не было таких сейчас. Не было времени на подготовку, не было, просто играли. После Олденбурга, Киев, то вообще без подготовки, на фоне какой-то усталости. Я не могу сказать, что я вообще доволен игрой, но, слава богу, два очка у нас и борьба для лучшей позиции в плей-офф.
Ця перемога підняла «Хімік» на друге місце у турнірній таблиці. Попереду у «Хіміка» два матчі на виїзді проти «Азовмашу» та Донецьку. А 2 квітня южниці зіграють останній матч регулярного чемпіонату вдома проти БК «Одеса».
А зараз до волейболу. 23 та 24 березня у Южному відбулися матчі у рамках чемпіонату України. Южненський «Хімік» зустрівся з вінницькою командою «Кряжмедуніверситет». Наші волейболістки показали технічну гру та високий рівень підготовки, про що свідчить і рахунок. Варто відзначити, що успіх у першому матчі став ювілейним для «Хіміка» – 250 перемог на рахунку южненських волейболісток. Отже, наразі підопічні Сергія Голотова стають переможцями першого етапу чемпіонату України. І це за тур до завершення чемпіонату. Детальніше у сюжеті Катерини Погребняк.
Перша гра южненська команда зі старту заявляє про свої наміри. 2-8 перед першою, 6-16 перед другою технічною перервою. З відривом у 10 очок «Хімік» партію і завершив 15-25. У другому сеті волейболістки «Хіміка» дозволили собі розслабитися, і це одразу позначилось на якості прийому. Серія помилок затягнулася, і ось Кряж вже попереду. 6-3, далі 10-7. Та перейти за відмітку 10 вінницька команда не змогла. Кінцівка хоча й була напруженою, та все ж завершилася перемогою «Хіміка» 23-25. У третій партії на першу перерву команди пішли з двохочковою перевагою «Хіміка» 6-8, а після другої вінницька команда фактично зламалася, показавши серію помилок у прийомі. 25-11 на табло після завершення партії, 3-0 у грі, і це ювілейна 250-та перемога в історії «Хіміка». У першій партії другої гри до другої перерви «Хімік» лідирував з відривом у 2-3 очки, після чого зусиллями Надії Кодоли перевага збільшилася і у результаті склала 6 балів – 25-19. Вдало стартувала наша команда і у другому сеті 8-1 до першої перерви. Але неочікувано у южненців розладився напад, після чого «Хімік» був змушений увійти у незвичну роль того, хто нас доганяє. 15-12, 17-14. Сергій Голотов бере перерву, і вже після цього гра змінилася на користь «Хіміка» 25-20, 2-0 у грі. У третій партії боротьби не склалося. Кряж до першої перерви не набрав жодного очка, і до кінця гри у активі суперників лише 8 очок проти переможних 25 у южненців. Таким чином, «Хімік», одержавши перемогу 3-0 і у другому матчі над командою «Кряжмедуніверситет», набрав 69 очок у чемпіонаті і став недосяжним для найближчого за результатом суперника Волині. Таким чином, наша команда достроково за тур до завершення стала переможцем першого етапу чемпіонату України, заключні матчі якого пройдуть з «Орбітою», ЗТМК, ЗНУ у Южному 30 та 31 березня.
Ось такі новини спортивного життя Южного відбулися минулого тижня. На цьому я прощаюся з вами. Наступного разу ми побачимося вже у квітні. Вдалих вам вихідних та міцного здоров'я. Хай щастить!